Три космічні факти, що Всесвіту не може бути мільярди років. Є годинник, який Бог визначив, це місяць, сонце і земля. І вони показують, скільки землі років. Наше сонце, воно стає меншим, воно згорає, тому якщо назад, то воно було б більше б і все б розплавилося радіацією. І якщо за тисячу років сонце втрачає один процент, тобто сто тисяч років і сонця вже немає, воно повністю згоріло. А якщо ще брати назад, то воно б більше було б, то взагалі все розплавилось. Місяць, він віддаляється, а це припливи і відпливи, знищення землі, повінь, магнітне поле, що зменшується. Тобто раніше не можна було жити, тому що космічна радіація і ми не захищені. Людина, вона не призначена жити при дуже високому магнітному полі. Тому намагаються у кораблі, у скафандри вбиратися. І давайте користуватися мізками та істиною. Ісус – це істина, і коли Він свідчив Пілату, Він каже: «Я прийшов свідчити про істину, щоб не були Дарвінами, щоб ви були дітьми Божими. А якщо завтра кінець, і тобі треба йти чи до раю, чи до пекла, куди ти підеш? А ти просто вірив людині, а не Богу, а змінити вже нічого не можеш, ти життя витратив, розумієш? Амінь.